Вчора ми вже повідомляли про руйнування багатоповерхівки в російському місті Білгород. Але історія раптово набула додаткових подробиць. Літак ВКС РФ скинув бомби на село Розумне. Дивом обійшлося без жертв. На жаль, це доволі типова в умовах російської агресії новина. Але є нюанс. Село Разумное – це територія Російської Федерації. Білгородський цукор, частина друга, або обережно працюють ВКС Росії. Загалом невідомо, чи це був вже традиційний позаштатний схід боєприпасу, чи російські пілоти таки дивляться контрпропаганду. Менш з тим, на село впали дві бомби, одна із яких дивом не здетонувала, закопавшись в пісок поміж житлових будівель. Можна припустити, що вибух і руйнування багатоповерхівки в Білгороді та бомбардування села Розумноє – це ланки одного ланцюга. А точніше сказати, це бомби з одного літака. Бо фактично Разумноє – це передмістя Білгорода. Насправді було підраховано, що тільки з березня по травень 2024 року на російські регіони путінські соколи скинули щонайменше 33 авіаційних бомби. Варто нагадати, що ще у квітні минулого року російський агітпроп назвав такі інциденти позаштатним сходженням авіаційного боєприпасу. В ті часи МО РФ ще не визнало, що це саме вони кидають бомби на Білгород, а різні інфопомийки закликали у відповідь бомбардувати Україну. Так, Царіград вимагав негайних ударів відплати по українських центрах прийняття рішень, а Росія-1 наполягала на тому, що сучасна бойова техніка дозволяє російським підрозділам ліквідувати екстремістів у зоні так званої СВО з мінімальної відстані. Менш з тим, шило в мішку не сховаєш. І якщо періодично скидати бомби на голови своїх же громадян, то рано чи пізно хтось щось помітить. Міф про високоточну та безвідмовну зброю армії РФ розвалився як картковий будинок. І як результат, новина, яка спочатку була топовою у всіх російських ЗМІ, увечері того ж дня стала майже непомітною. Первый канал приділив Білгороду та збору для постраждалих аж 40 секунд ефірного часу.
І хоча напередодні російські ЗМІ буквально рясніли версіями, мовляв, причиною руйнування багатоповерхівки в Білгороді були українські .у, Вільха, Вампір, Атакамс, Хаммер. Доволі швидко інформація про падіння двох бомб в селі Розумноє цей інформаційний шабаш припинила. Скромно замовчуючи причетність до інциденту російської авіації, губернатор Білгородської області Гладков закликав мешканців виїхати через небезпеку падіння вибухонебезпечних предметів. Так точно, якщо у слові ФАБ-500 зробити півтора десятка помилок, то вийде вибухонебезпечні предмети. Від себе ми можемо лише побажати пілотам ВКС РФ літати над Кремлем частіше. Ну, а вам, шановні глядачі, ми можемо лише побажати тримати розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення!